Всім привіт, друзі! В минулому відео на перепродажі різної техніки ми заробили дві тисячі двісті п'ятдесят гривень. І також в нас відбулась дуже неприємна ситуація, мене обманули на три тисячі гривень. Ця ситуація вирішилась, в цьому відео ви дізнаєтесь, як ця ситуація вирішилась, тому дивіться обов'язково до кінця. А також в нас були гарні покупки, гарні прибутки, тому дивіться обов'язково до кінця, відос получився дуже-дуже цікавим. Всім бажаю гарного перегляду. Моніторив я о ел ікс і знайшов дуже непоганий Samsung а тридцять ес в гарному стані. Довго не думаючи, я вирішив його замовити. На наступний день він до мене прийшов, нова почта працює швидко, дякую їм за це. І зараз давайте оглянемо цей телефон. Коротше, друзі, в нас є нова покупочка, це ось такий Samsung. Діма, який це Samsung?
А тридцять S.
Коротше, друзі, його ціна була на о ел ікс дві тисячі, ми сторгувались до півтори тисячі гривень. І, в принципі, він виглядає отаким от чином, не побитий, не покоцаний, з чехольчиком, все в порядку. Е, зараз поїдемо додому, виставимо його на продаж. Кстати, оця штучка прикольна. Як вона називається, не пам'ятаєш?
Touch ай ді.
Е, ну, я поняв Touch ай ді, а то, що воно отак от світиться на екрані.
От, е, ні-ні-ні, е, по-моєму, Lock Screen.
True Tone чи щось таке. Ну, коротше, неважно, телефон в порядку, їдемо додому, е, виставляти його на продаж на о ел ікс. Я виклав цей телефон на о ел ікс, але його дуже-дуже швидко купили в моєму телеграм-каналі за дві тисячі гривень. Тому фіксуємо п'ятсот гривень чистого прибутку, погнали далі шукати щось цікаве. Зараз вечір, на днях я замовив, е, iPhone десять з деякими недоліками, але за дуже хорошу ціну. Так ось, цей телефон прийшов, зараз я зустрінуся з Дімою і ми разом з ним поїдемо цей телефон забрати з почти. Якщо з ним дійсно все так, як було вказано в описі від продавця, то ми його, звісно, купимо і спробуємо відремонтувати і продати. Тільки що заїжджали з Дімою на нову пошту, треба виключити дворники. Дивіться, ми купили ось таку десяточку, е, в порядку, але є два дефекта. Є маленька тріщина ззаді і є ось таке пятно на екрані. Купили ми його за три з половиною. В принципі, гарна ціна. Ці дефекти можна спробувати виправити. Ми зайдемо на сервіси Apple. Також я до друзів звернусь, хто займається технікою, і, можливо, ну, задню кришку не бачу сенсу міняти, вдягаєш чехол і його не видно. Та й, в принципі, воно сильно зовнішній вигляд не портить. Оцей дефект на екрані було б добре виправити. Побачимо, скільки це нам обійдеться і чи будемо, в принципі, ми це робити. Я приїхав додому з цим десятим айфоном і вирішив написати деяким знайомим, які розуміються на техніці, запитати, скільки може коштувати вирішення цієї проблеми на екрані, оцієї чорної краплі на цьому десятому айфону. Але якщо ремонт екрану виявиться дуже дорогим, ми просто перепродамо цей телефон е, через о ел ікс трошки дорожче, чим його купив. Друзі, зараз хочу поїхати купити два айфони. Це iPhone тринадцять Pro Max і iPhone п'ятнадцять Pro Max. Навіщо я їх хочу купити, дізнаєтесь через декілька секунд. Я тільки що забрав два ось таких телефони. Це iPhone тринадцять Pro Max і п'ятнадцять Pro Max. В кожного з вас є можливість їх отримати. Що для цього потрібно? Недавно я медійно почав показувати свій шлях в трейдингу на валютному ринку, де потрібно вгадати, куди піде курс, вверх чи вниз. На ці гроші, які я там заробляю, я якраз таки ці телефони також в тому числі й купив. Е, що вам потрібно, щоб прийняти участь в конкурсі на цих два телефони? За посиланням в описі під відео переходьте в мій відкритий канал. Бачите закріплений пост, пишете менеджеру, що хочете в закритий канал попасти. Він вам скидає посилання на реєстрацію на платформі, на якій ми торгуємо. Там все максимально просто, треба просто вгадувати, куди піде курс. Ми даємо якраз таки ці сигнали, куди той курс піде, і ви можете просто, заходячи в наші сигнали, разом з нами заробляти. Ми отримуємо два відсотки від вашого обороту, тому нам вигідно, щоб ви максимально довго з нами торгували. В ідеалі хочу створити ком'юніті, яке буде там торгувати з нами просто роками. Е, так ось, ці телефони я хочу розіграти для свого ком'юніті як приємний бонус за довіру вашу. Е, для цього вам потрібно, знову ж таки, попасти в закритий канал, і якщо в закритому каналі набирається п'ятдесят учасників найближчим часом після цього відео, я розіграю якраз таки для вас ці телефони. Ви розумієте, що серед п'ятдесяти учасників виграти телефони максимально просто, а також я потім ще добавлю якісь е, грошові бонуси для вас. Тому переходьте, реєструйтесь. Якщо вдруг п'ятдесят людей не набереться, зараз в закритому каналі двадцять людей, тому що закритий канал не так давно існує, хоча трейдингом займаюсь вже в районі трьох років, але закритий канал створив зовсім недавно. Якщо все ж таки п'ятдесят людей не набирається, ці телефони я просто перепродаю або розіграю один з них для вас, а другий перепродам. Посилання залишаю в описі. А також хочу сказати про те, що для мене також є вигода в розіграші цих телефонів, тому не шукайте підвох. Я це роблю якби і для себе в користь, і для вас, тому що хтось ці телефони зможе виграти і буде по-любому дуже радий, тому що це дуже-дуже приємно отримати такий телефон. Телефони в повному порядку. Якщо ви живете в іншому місті і виграєте цей телефон, я вам відправлю новою почтою, а якщо в моєму місті, я особисто вам в руки передам його, приїду. Я думаю, кожному було б приємно отримати такий подарунок. Тому я нікому нічого не нав'язую, але якщо маєте бажання, приймайте участь. Як я й сказав, конкурс буде максимально прозорий. А також я дуже сильно хочу розвиватись в трейдингу на валютних парах. Це для мене дуже цікаво. Я в цьому хочу надалі розвиватися і хочу створювати навколо себе ком'юніті однодумців. Судячи з тих коментарів, які ви мені залишаєте, я можу зробити висновок, що в мене достатньо грамотна аудиторія, і таку аудиторію в своєму закритому каналі хотів би бачити. Я побачив недавно коментар в себе, якою рекламою я користуюсь для просування своїх оголошень на о ел ікс.
Там все дуже просто. Взагалі дуже багато товару останнім часом продається через мій телеграм-канал або напряму там людям, з якими я співпрацюю, які в мене купують техніку напряму. Тобто я знаю, що я щось купив, і я сто відсотків його продам. На о ел ікс все насправді дуже просто. В мене навіть є оголошення, може не повірите, але в мене дійсно є оголошення, на які я не замовляв рекламу, ні копійки не вклав, і вони реально принесли гарний прибуток. Тобто я там щось виставив, оголошення день, два, три повисіло. Але зазвичай я просто купую саме звичайне просування оголошення за тридцять гривень, здається. Ну тобто в мене все ось так, в мене немає якогось мега секрету. Саме головне — це дуже грамотно оформити оголошення, бо на більшості оголошень є перегляди, є дзвінки, є повідомлення, але якщо оголошення визиває якісь підозри, виглядає негарно, людина не купить. Тому я роблю акцент на оформлення оголошень. Також, звісно, купую товар, який користується попитом, тому що купляти товар, який не користується попитом, сенсу зовсім немає. А зараз розповім, як вирішилась ситуація з людиною, яка обманула мене на три тисячі гривень. Нагадую, що я людині довіряв, я в неї неодноразово купував техніку на перепродаж, і ось очередний раз я вирішив купити в неї техніку, людина попросила предоплату з певних обставин. Я, звісно, цій людині довіряю, я їй скинув оплату, а людина просто мене обдурила і заблокувала. Так ось, друзі, як вирішилась ситуація. В мене є спільні знайомі з цією людиною. Я з ними зв'язався, пояснив ситуацію і кажу, давайте так, ви з ним спокійно поговорите, не будемо це діло нікуди доводити, він мені просто поверне кошти і ми мирно розійдемо. І це було дуже правильне рішення поговорити з нашими спільними знайомими, тому що один наш спільний знайомий, його дуже-дуже хороший товариш. Коли він дізнався, що ми з цією людиною знайомі, ну як мені передавала ця людина, він був просто в шоці, і після цього він вирішив повернути кошти, тому що йому дружба з тією людиною важлива, і він поставив його перед фактом, що з такою людиною спілкуватись я не буду, поверни йому кошти і так далі, і так далі. Коротше, йому вдалося вмовити цю людину, і він мені повернув на картку гроші. Звісно, з цією людиною ніякої мови про те, щоб в подальшому співпрацювати, бути не може, хоча ця людина вибачилася. Ось така ситуація. Е, краще, напевно, якщо ви вносите предоплату, вносите її там мінімальну на доставку, там сто-двісті гривень, або не вносите зовсім, або й реально довіреним людям. Хоча от ця людина також була довірена, я вніс предоплату і відбулась така ситуація. Дуже добре, що цю ситуацію ми вирішили. Гроші це не дуже великі, але е, більше сумно, що е, людина так вчинила, це був знайомий, була до нього довіра. Зараз вирішую, що краще робити з десятим айфоном. До речі, можете написати в коментарі, як ви вважаєте, краще проінвестувати в нього і потім пробувати продати дорожче з зробленим екраном, чи продати його як є. Але мені здається, що якщо робити екран, це цікавіше для контенту, ви дізнаєтесь, скільки це обійшлось.
І які взагалі в нас получились прибутки. Напевно, в тому є свій прикол, тому, якщо бажаєте, напишіть в коментарі обов'язково, як вам було б цікавіше. Вас я дуже попрошу підтримати це відео лайком, коментарем і, звісно, підписуйтесь, якщо вам подібний контент цікавий. Я всім дуже щиро дякую за перегляд. Дякую, що коментуєте, дякую, що дивитесь мене. Мені дуже приємно. І кожен коментар дійсно надихає старатись працювати далі і створювати більше контенту.